Миру Божого, сьогодні пастор показує, що від моєї думки, від мого я нічого не залежить. Коли на землі день, то я знаходжусь в ньому. Коли ніч, так само я знаходжусь в ній. Все одно все функціонує так, як створив і сказав Бог. І моя думка день і ніч не цікавить. Так само є пекло і є рай, є Бог і диявол, третього не дано. Бог дав своє слово, щоб я не жила в ілюзії і розуміла, хто я, звідки і куди йду. І коли я відкидаю Боже Слово, не хочу так жити, не хочу вивчати, то це величезна гордість. І саме за гордість диявол був скинутий з неба. Якщо я десь там трошечки вірю в Бога, але й трошечки вірю в Дарвіна, в те, що землі мільярди років, що людина пішла від мавпи, третього не дано, є дві дороги. Або я йду за Богом, або я йду за дияволом і виконую його волю. Амінь.